Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні хочу розкрити тему, яку щойно висвітлила в сторіс коротко, і зрозуміла, що можу говорити про неї детальніше. Це тема свідомого проживання і вдячності за те, що є біля нас. Моя аудиторія – це ті люди, які дуже багато пізнають, зазвичай знають про всі ці техніки і йдуть дуже в ногу з розвитком роботи з собою. І, ясна річ, ви знаєте про практику вдячності, ви знаєте про аудіоформат, про щоденник вдячності, 5-minute journal, можливо. Варіацій цьому є багато. Я зараз хочу поговорити не про це. Моя філософія в тому, щоб наша практика була нашим життям, тому що медитація – це класно, практика вдячності прописувати – це класно, різні варіації сеансів – це прекрасно, це сприяє, але все це має бути інтегровано в життя. І якщо ви вдячні на папері, але не підмічаєте цього в щоденному житті, це мало вам допоможе. Ви будете відчувати якусь навіть роздратування, агресію, що ви не такі класні і вдячні, як коли ви от нарешті налаштувалися на ці 5 хвилин вечірніх в щоденнику. Тому я хочу повернути вас до свідомого проживання у стані вдячності. Я розказувала про нього не раз в своїх відео, лайфстайл, колись я точно пам'ятаю, це було в Туреччині, я розказувала, це був такий, один із перших періодів мого духовного зросту, і я тоді досліджувала більше всього різну літературу і вже йшла на курс по матриці, а зараз вже починається моє друге навчання. Капець. І я тоді розказувала, я точно пам'ятаю, бо мені дуже подобалось тоді в Туреччині плавати свідомо, насолоджуватися цим процесом плавання. Я точно пам'ятаю, що там про це розказувала. Але зараз, коли я вже прожила різні ситуації, так само, як і з виборами по серцю, я знаю, що це ключ. Я глибоко знаю, що це ключ. Тільки свідоме проживання і вдячність за те, що ти бачиш, множить це в різних форматах в твоєму житті ще більше в рази. Тому, коли я сьогодні говорила в сторіс про реакції, вчора мені читачка написала, що я не висвітлююсь їй в сторіс, можливо, я знаходжусь в якомусь там бані, і я попросила людей поставити реакції, якщо мій контент для них цінний.
А зранку, коли ці реакції отримали, побачила, що це справді вплинуло на охоплення, сказала, що це дуже важливо давати фідбек, давати реакцію не тільки для людини, яка видає, а й для людини, яка отримує. Тому що вона, і я знаю це по собі, я роблю так просто в дрібницях. А які ми в дрібницях, такі ми в глобальних речах, каже пан Палієнко. І це правда. Реакція і вдячність, висловлена, наприклад, креатору, як в моєму випадку, вона дає можливість нам самим усвідомити, що це для нас цінно, красиво, значуще, що це має для нас вплив, і ми це беремо собі, і це множить в нас якусь силу, що це покращує нам настрій. І ми таким чином вчимося більше підмічати позитивного, якісного, сильного, те, що нас ростить. Тому чим більше ви акцентуєте себе на тому, що для вас класно, від класної кав'ярні, від вдячності чайовими, щедрість – причина багатства. Як багато в цьому різних сенсів, і один із них цей. Щедрість твоєю увагою, щедрість тим, що ти це бачиш, множить в тобі. У мене 19 в цьому періоді. Дуже сильно його відчуваю. Множить в тобі це прагнення, цю любов, це багатство. І ти приречений на більше фінансове багатство, зокрема. Але важливо спершу вчити себе підмічати, вчити себе акцентувати на тому, що тобі сподобалось, відправити це сердечко, поставити цю реакцію, не пройти повз. Да, це важливо для креатора, але коли я кажу, можливо, навіть більш важливо для того, хто отримує, я правда так думаю. Тому що коли креатор робить це від себе, у нього є божественний потік. І він не може ним не ділитися. Йому важко, якщо він цим не ділиться. Я писала про це і запрошую вас приєднатися в INSTAGRAM, в In Touch With Yourself канал текстовий. Зайдете, і там буде в шапці знизу. Ви можете приєднатися, я точно про це там писала. Він не може це не видавати. Йому самому це дуже треба. А от людині, яка споглядає, їй це треба трошки з іншого ракурсу, щоб вона отримала цей потік, отримала це натхнення і побачила, що вона отримує. Вона себе має на це заакцентувати. Тому не бійтесь бути щедрими. Це причина вашого духовного багатства. Це причина того, що ви зможете побачити цю щедрість від світу до вас. Інакше ви Будете відчувати постійну бідність того, що всього мало, дефіцит. І ви не побачите це ізобіліє, яке насправді залежить від того, що ви підмічаєте. Знаєте, якщо ми уявимо цей рог ізобілія, да, ця картинка на Thanksgiving, вона часто була, то якщо ми спершу підмічаємо виноград, яблука, ще щось, що там лежить, то тоді ми аж можемо дійти до цієї тьорки, до цієї курки, господи, індички. І тоді ми її якби, бачимо. Допоки ми оці складники не вважаємо цінними, ну і індичка не здається нам такою. Підмічайте, давайте фідбек. Щедро давайте фідбек. Не бійтесь, знаєте, от як із партнером буває така тема, тут треба, звичайно, окремо говорити, але доторкнусь, що це полишить вас уваги, любові цієї людини. Ой, яке солодке его-прагнення. Якщо я дам якийсь фідбек, якщо я скажу, що люблю, якщо я визнаю, що для мене це класно, якщо я буду надмірно вдячною, да, так транслювалося часто. Тут про різну вдячність йшлося. Коли ви, звичайно, стрибаєте, щоб заслужити ще якийсь подарунок, то цього може бути занадто, ви самі знаєте, що це обман. А коли ви справді любите, коли ви справді вдячна, коли ви справді хочете доторкнутися, цього не може бути too much. Тому що це ваш вияв любові, він проривається з вас. Тому не бійтесь дати якийсь там фідбек, тим паче всі, в принципі, креатори завжди наголошують, що це їх тільки тішить. З партнерами, в принципі, так само це помилка думати, що якщо я буду там така холодна, і, ну, для когось, звичайно, спрацює, але питання, які це взагалі тоді стосунки. Тому сердечко, реакція, коментар набрали зовсім інших сенсів для мене з роками. Я завжди знала, що в цьому є цінність, і говорила, що це обмін, так, так. А коли сама стала як споглядач, давати фідбек, ставити те сердечко, надсилати реакцію, писати коментарі, писати людині, що вона класна, крута, я зрозуміла, що в цьому є більше сенсу, ніж просто, ну, обмін, я тобі, а що ти мені. Класний креатор, класний високий level, там, 12, 21 архетипу, це для тих, хто знає, хто в темі. Це коли, ну, людина, вона сама воодушевлена 19 цим, вона хоче цим сприяти, вона хоче це робити. І для неї з часом реакція, вона втрачає такий сенс. Тому що для неї є реакція загалом від світу. Вона бачить цю реакцію звідусіль. Вона не чекає конкретно звідти, куди вона от направила цю увагу, наприклад, там, створюючи якісь сторіс, якийсь контент.
Але для людини, яка це споглядає, як я вже вам сказала вище, важливо навчитися за цим спостерігати уважніше за своїми відчуттями в момент перегляду. Тому що це не просто про обмін. Ну да, мені дав там цей креатор, чи цей блогер, чи цей там духовний наставник, якийсь класний сенс, напишу йому. Це ви собі кажете, що він дав вам це, і ви це, нехай би, заземляєте, і ви це берете, ви це використовуєте, ви цим себе запалюєте, у вас в очах більше енергії з'являється, тому що ви, блін, да, круто, блін, клас, да, беру це. Це справді для мене, ось ця інформація. Ви чуєте себе краще, ви розвиваєте ось це чуття, яке всіх так бентежить, як почути себе. Ось так. Через вдячність іншому, через свідоме спостереження за тим, що для вас це цінно, красиво, значуще. Тому буду вдячна вам за фідбек, але це не тільки мене стосується. Реакції на дії партнера, на приємне ставлення бариста в кав'ярні до вас, на класний контент, да, це всього стосується. Підмічайте для себе, давайте фідбек, бо так ви не просто підмітили, ну да, прикольно, да, прикольно. Ні, ви підмітили прикольно! Ви підмітили не просто тихенько, як мишка. Ви підмітили гучно для себе, ви проявили це і собі визнали, як це круто. So, that's it. Дякую вам за перегляд. Діліться цим відео в сторіс, буду репостити ваші відмітки. Гарного вам дня. Па-па!